Слід сказати, що випадковостей не буває, і щоб міна приплила саме туди, де вантажаться сухогрузи зерном, які також задіяні до реалізації Чорноморської зернової угоди, ну тут збіг таких випадковостей є, ну, дуже малоймовірним. Тим більше, що для того, щоб ця міна приплила, їй не потрібно плисти з Чорного моря. Річ у тім, що там з іншої сторони в Середземному морі діють також угруповання кораблів країни-окупанта. Крім того, також, скажімо, не слід виключати і саме подібного розвитку подій. Однак зараз якісь попередні висновки ну, не можна такі робити, тому що обмаль дуже інформації. Однак, якщо виходити з відомого, скажімо так, принципу, кому вигідно, то, звісно ж, тут одразу на думку спадає, ну, небагато зацікавлених у цьому осіб. Слід у тім, що одноосібні дії по виходу Російської Федерації з Чорноморської зернової угоди, вони дуже вплинули на продовольчий ринок. Ну, крім того, що було підвищено ціни на майже 20% на збіжжя на ринку, це також поставило під загрозу голоду ряд країн на африканському континенті. І про подальше продовження цієї лінійки, воно також може бути вигідним Російській Федерації, яка тим чи іншим способом хоче впливати саме, скажімо, на ситуацію на продовольчому ринку світу. Ну, тут слід сказати, що якраз застосування українських дронів в Чорному морі, воно вже докорінно змінило ситуацію. І, відповідно, агресор наразі не може діяти безкарно, як це було, наприклад, рік тому або ще раніше, коли країна-агресор анексувала Крим і майже поступово перекривала всі торгівельні маршрути для України. Ну і в кінець поставивши, скажімо так, де-факто на блокаду всієї української морської торгівлі. Наразі Збройні сили України дали зрозуміти, що в цю гру можна грати вдвох, і по суті справи зараз тут з завданням ударів подібними дистанційно керованими засобами Україна показує, що не лише Російська Федерація може тут диктувати умови, але є ще України засоби тут для цього. І це, звісно ж, нова така обстановка в першу чергу для окупантів. Вони думали, що розпочинаючи цю безпідставну військову агресію, вони можуть диктувати свої якісь умови. Але наразі вони не очікували того, що якраз їм також буде можливість припинити їх експорт. І тут, скажімо так, завдання оцих відчутних ударів вже в районі їх глибокого тилу, як вони до цього вважали, воно ставить під сумнів можливість подальшого продовження торгівлі на Чорному морі. І наразі вже це нові позиції, з яких можна розмовляти з країною-агресором. Ну, це дуже перспективна тема, і слід сказати, що вперше цей підводно-надводний апарат, це такий гібридний апарат, який рухається під поверхнею води, над поверхнею стирчить лише головка спостереження, яка дозволяє здійснювати керування цим дроном. І ну, те, що цей апарат був представлений на майданчику такої платформи Brave One, це дуже є показовим і може давати оптимізм, що саме от подібні дрони також можуть швидко з'явитися в користуванні військово-морських сил Збройних сил України. А я хочу сказати, що було представлено там три варіанти подібних апаратів. Це ТЛК-150, що може діяти, скажімо так, або поблизу узбережжя, або з інших більш великотонажних, скажімо так, морських засобів на відстань до 100 кілометрів може нести 20-50 кілограмів вибухівки. Цього достатньо, щоб протидіяти малим цілям на морі і, скажімо так, здійснювати заходи з захисту або з нападу на ті чи інші цілі. Далі було представлено апарат ТЛК-400, який діє на 1200 кілометрів і може завдавати, нести в собі ударну частину вагою до півтони, а це вже суттєва і серйозна сила. І, скажімо так, на відміну від тих надводних дронів, які зараз були застосовані під Новоросійськом, у цих дронів вже можуть бути більше можливості до ураження саме ударних засобів Чорноморського флоту. Це, наприклад, ракетні катери і навіть субмарини. І, скажімо так, засіб подібної дії, він може припинити діяльність достатньо великих кораблів. Ну і вершина оцього, що було представлено, це ТЛК-1000. Цей засіб може діяти, як ви сказали, от на 2000 кілометрів, і вже він може нести вибухову частину в 5000 кілограмів. Ну, це вже суттєва, скажімо так, суттєвий засіб, який може знищувати усі типи ворожих кораблів, що наразі ще намагаються діяти в Чорному морі. Річ у тім, що це дуже такий показовий факт, і можемо говорити, що обіцяне отримали, причому, ну, можна говорити, що ці ракети були поставлені в достатній кількості. Це дуже потужний засіб, що може нести боєголовку до полутони 450 кілограмів в нормальному виконанні, і їх відстань застосування цих ракет може бути від 280 до 560 кілометрів. Слід зазначити, що адаптації додаткової цих ракет до українських винищувачів, верніше, українських літаків не потрібно, тому що якраз підходять ті літаки, які були адаптовані до використання Storm Shadow, це літаки, тактичні бомбардувальники Су-24, і навіть, скажімо так, окупантів привело в екстаз і відео польоту ракети. За окремими судженнями можна говорити, що якраз у день презентації цієї ракети під час святкування Дня повітряних сил Збройних сил України було якраз завдано удару по мостах на півдні країни, на кордоні з тимчасово окупованим Кримом. І дехто зі спостерігачів з впевненістю говорить про те, що це саме могли бути французькі ракети.